В ефірі спецпроєкт про Нікополь, життя міста та навколишніх громад в умовах терору росіян. Як змінить життя нікопольчан набутий статус території, на якій тривають активні бойові дії, та як люди гуртуються задля допомоги один одному. Про це поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Друга тиха ніч у Нікопольському районі. Завдяки нашим захисникам минула доба в райцентрі та усіх інших громадах пройшла без надзвичайних ситуацій. У Нікополі продовжують відновлювати пошкоджені ворожими обстрілами об'єкти та обстежувати постраждалі житлові будинки. У місті працюють комунальні та соціальні служби, громадський транспорт, підприємства та бізнес.
Дякуючи військовим, російських військ в межах Нікополя і Нікопольського району немає. Ми продовжуємо роботи по усуненню наслідків обстрілів.
Кілька днів тому Нікополь увійшов у перелік територій, де ведуться бойові дії. Чи не щоночі від ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню у місті здригаються десятки тисяч мирних жителів. Із міста вже виїхало до 40% місцевих, решта пристосовуються до нових реалій. Тим часом у Нікопольському районі ще дві громади – Мирівська та Червоногригорівська – подали необхідні документи та чекають на отримання такого самого статусу.
Остались времянка, летняя кухня, подвал, куда мы прятались. Он целый. Все целое, кроме дома. Гараж.
Кілька плиток кахелю на підлозі – це все, що зосталось від її будинку. В одну мить родина Марини лишилась усього. Російський снаряд поцілив прямісінько у дім. Жінку, її чоловіка та двох доньок врятував щасливий випадок. У ніч обстрілів вони були у друзів на дачі.
Когда тут живешь всю жизнь, вкладываешь средства, душу в дом. У нас были такие мысли, но мы не могли оставить. У нас тут были собаки, у нас был дом. Нет, у нас не было таких мыслей, чтобы выезжать.
А сейчас?
Ну, сейчас уже подумываем, но пока некуда.
Десятки розтрощених приватних будинків та багатоповерхівок, розбиті об'єкти цивільної інфраструктури. Це результати ворожих обстрілів по мирному Нікополю. Люди живуть в постійній небезпеці, адже коли вчергове росіяни вгатять по місту із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, не знає ніхто.
Люди, які залишились, вони розуміють, чому вони залишились, Що треба робити, як себе поводити. І якщо ми вдень живемо, займаємося своїми справами, то коли ми приходимо додому, переключаємось трошки від роботи, то приходить розуміння того, що знову буде ніч і знову будуть обстріли. Тобто це класичний тероризм від військ Російської Федерації.
Нещодавно Нікопольську громаду внесли до списку територій, що знаходяться в зоні проведення бойових дій. Тож нині всі ті, хто виїхав з міста, можуть розраховувати на допомогу від держави, оформити яку можна через застосунок «Дія».
Для осіб з інвалідністю для дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб це 2 тисячі гривень. Також люди реєструються в відповідному переліку, також можуть отримати відповідну гуманітарну допомогу, це як і медикаменти, і продукти харчування.
За час масованих обстрілів із міста вже виїхало до 40% населення. Більшість – жителі берегової лінії. Втім, частина лишилася. Серед них і пані Тетяна.
Нет, я не была, это ж утром произошло.
Нині вона допомагає родичу ліквідовувати наслідки рашистського обстрілу.
Здесь просто мой кум, поэтому помогаем, чем можем, убираем,
Окупанти поцілили у його продуктовий магазин.
Нас бомбят ни за что. Ни за что разрушают наши дома, лишают жизни наших детей, наших друзей, наших родных. Просто людей, ну, мы ничего им не сделали, зачем они пришли к нам? Наши ЗСУ, наши ребята, и тероборона, и все-все-все, которые все-таки дадут отпор этой нечисти, по-другому их назвать нельзя, и мы останемся здесь, на своей земле, в своем доме, со своей жизнью, в конце концов.
Понад 3 тижні район під постійним вогнем російської армії. Окупанти вже випустили на мирну Нікопольщину понад 1100 реактивних снарядів. Понівечили понад 200 будинків, кілька лікарень, шкіл та садків. Внаслідок ворожих обстрілів 5 людей загинули та понад 1,5 десятки постраждали. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров. Про Нікополь.
У застосунку «Повітряна тривога» додали попередження про хімічну та радіаційну небезпеку. Тож тепер користувачі отримують сповіщення про початок та завершення повітряної тривоги, артилерійського обстрілу, вуличних боїв, хімічної загрози та радіаційної небезпеки. Для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення. Окрім звукових сигналів, застосунок також надсилає текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду загрози. Повномасштабний наступ Росії об'єднав мільйони українців. Навіть раніше незнайомі люди згуртовуються задля взаємодопомоги та спільного протистояння ворогу. Відтоді, як окупанти тероризують Нікопольський район, місцеві мешканці спільними зусиллями облаштовують бомбосховища, розбирають завали в пошкоджених будинках та не лишаються осторонь чужої біди. Як нікопольці допомагають тим, хто живе поруч? Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста і запитали у людей.
Відома приказка «Моя хата з краю» вже давно не про українців. Ми гуртуємося та допомагаємо не лише армії та волонтерам, але й один одному. Чи змінилися сусідські стосунки за час війни? Як та чим нікопольці допомагають один одному?
Стосунки не змінилися, але як було, так і осталось. Яке у нас сусіди добрі. Ну, у мене сусідка постійно, як тривога, то прибігає до мене в підвал. У нас в підвалі сидить. Ми всі туди спускаємося і сидимо.
З початком війни, хто не виїхав, ну, гуртуємось у підвалах, ночуємо, якщо страшно кому. Все зробили там, привели в порядок.
Стараемся всем помогать, особенно сейчас более осталось таких, кто в пожилом возрасте уже. Но стараемся ходить там в аптеки, магазины, помогать там в бомбоубежище спускаться. Ну, в принципе, все вместе скооперировались.
По возможности, если вижу, ну, пожилых людей, то есть на машине подвожу, как бы в магазине тоже помогаю. Ну, как бы бабушки у нас на районе живут, я понимаю, что им тяжело в магазин тоже сходить. То есть если просят, не отказываю никогда.
Моє відношення таке до сусідів, як було добрим, таке й остається. А сусіди бувають різні, бувають і добрі, бувають і злі. Так що, якщо вони були злі, то я не замітила, що вони перемінилися.
Поддерживаем, чем можем, особенно во время тревог. Не у всех пожилых людей есть современные гаджеты и телефоны, чтобы это отслеживать все. Конечно, по возможности мы их предупреждаем.
Підтримка потрібна, тому що без неї ніяк не можна.
Тож тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.